Доброго ранку, друзі. Миру, добра, здоров'я всім. <clears throat> На зв'язку канал Сільське подвір'я, Тернопільщина, західна частина України. І я господиня цього каналу. Господиня ось на це все. І господиня каналу. Вчора в коментарях прилетів коментар: розкажіть про себе. Я не знаю, що про себе ще розказувати. У двох словах скажу, але погортайте трішки нижче відео, і там все, де пише знайомство, там багато чого побачите. У двох словах. Мене звати Ніна, мені п'ятдесят років, мого чоловіка звати Михайло. Лагідно називаю Михайлик, <laughs> коханий, як хочу, але це мій, це мій чоловік, замічу. Йому вже під шістдесят, не буду уточняти скільки. Уже сили не ті, але ми живемо разом наразі. У нас одна дочка, але у висновку ми отримали троє. Чому троє, запитаєте? Бо багато нас питають. Чому троє і як так троє? Ми отримали ще зятя, бо, відповідно, дочка вийшла заміж, і ми отримали ще внучка Максимка. Тому у нас троє дітей. Ми їх не ділимо на моє, твоє ніяким чином. Вони всі наші діти. Так що ми багаті батьки, як би то сказати. Так, трішки про себе розповіла. Живемо ми за два кілометри від центру села. Ходила я кожен день на роботу, працювала продавцем в магазині. Зараз не працюю ніде. Ну, верніше, працюю вдома з чоловіком, але на роботу не ходжу. Мене якби, не знаю, як сказати, чи викинули, чи примусово звільнили. Не знаю. Ну, вже є, як є. Працюю з чоловіком вдома, маємо такий шмат землі, то теплиці сусідські, і оце від теплиців весь, весь, весь город, аж над річку і садочок, це все наше. Це десь близько гектара на наших чотири руки. Ну, працюємо. Що сьогодні роблю? Зараз вам обов'язково розказую і показую.
І будемо братися до роботи, бо що то, з тої балаканини нічого не буде. Хоча ви теж маєте це все бачити і знати. Друзі, набрала інвентару. Чого, якого інвентару? Це буду ящик сіяти перегній, відро тягнути воду, два секатори, граблі, сапа, розкаль і ось такі ще железяки прикрутити до відра, щоб ось цієї керниці тягати собі воду, бо буду пересаджувати. Жулька мені допомагає. Так, Жулясю, ти допомагаєш мені? Буду пересаджувати, друзі, ось цей рядок червоної спружички. Порічка чи спружичка, в нас кажуть спружичка. Буду його пересаджувати, бо того, що <clears throat> чоловік хоче це все поскроплювати. Тут рядок ще порічки, ще є два кущі ожини, треба буде. Може, ще і жимолость розсаджу, ще не знаю. Але спочатку у планах взятися ось до цього рядка. Так що, поїхали. Беруся. Беруся. Тут маю ось нащеплену черешню. Того року сама нащепила. У мене багато, в принципі, дерев пощеплених. Як вам показати, не знаю. У мене ось ця грушка. Бачите, має раз, два, три, чотири, п'ять, шість е, відводків. І тут на цій грушці, якщо я не помиляюся, три або чотири сорти грушки. Різні. Різні всякі. Ну, будемо бачити, вже того року на одній була одна грушка. Надіюся, що цього року, бо є дуже багато плодових бруньок. Як це показати? Дивіться, бачите? Отакі плодові бруньки. Ну, котрась буде листкова, котрась буде плодова. Ну, <clears throat> тут особо то і не зрозумієш тепер. Бо це саме найкраще видно восени, коли йде закладка на слідуючий рік. Зараз так не зрозумієш, але все рівно. Тут у мене одна яблунька, там у мене друга яблунька, третя яблунька і ще одна грушка. Ось там далі персик, там нащеплена черешня, три грушки ось там підряд і дві грушки ще з цієї сторони. Персики з кісточок.
Так що не знаю, але того року, того року, друзі, бо то вже далеко буде відео, <clears throat> ось цей персик. Перший рік зародив він з кісточки. І він мені дав повне відро персиків. Що я закрутила компоти, вийняла кісточки, і ми дуже вдячні Богові, вдячні цьому дереву, що воно зародило. Ну так, ці не знаю гілки буду обрізувати на бік, не буду, може будемо з чоловіком підпирати їх, бо ось на цій гілячці дуже було багато персиків. Вони йдуть так, їх, цих дві гілки сонце освічує дуже гарно, то може і не буде, може просто зробимо, зробимо ось такий, таку штуку, підопремо і все. Але це вже буде видно потім. Ну, якщо я, звичайно, буду вдома. Бо якби у планах, у планах є їхати за кордон. Ну, поки що я ще не голослівна, тільки, це тільки в планах. Бо так як я втратила роботу, як ви чули, то сім'ю за щось треба годувати. Ну і дітям треба допомагати по можливості. Бо, бо треба. І хто, друзі, дивився мої відео, де я була в гостях у дітей, то точно бачили і чули, що у нас Максимко особлива дитина. У нас трохи проблематично розвиток мовлення. Зараз вже набагато краще. Зразу було проблематично, дуже сильно проблематично. Тому ми вже, як би то сказати, гроші не рахуємо. Нам головне, щоб дитина заговорила і щоб був здоровий, щоб були всі здорові і щоб був спокій в Україні. Оце саме головне. А гроші вже ніхто не рахує. Ні ми, дід з бабою, ні батьки, ніхто вже не рахує гроші. Отак. Жулька моя вже сидить, чекає на мене на купі перегною. Там вже розігрілося сон проти сонечка. І зараз я йду шопортати перегною, робити площу на ці саджанці. І вам буду все показувати, звичайно. А як же інакше? Все, поїхали. Так, так, так. Треба знайти мені кусочок дроту, щоб прив'язати ось ці железячки, щоб прив'язати до відра щоб витягати воду. Йду шукати дроту. Дріт, я бачу, є, тільки мені питання, чим його врізати. Плоскогубці то я не взяла, ну нічого. Зараз щось подумаємо. Зараз щось подумаємо. Маю ще тут, ще тут один, ой Боже, ще тут ящик маю. Через нього теж можна сіяти перегній. Ну, подивимося, чи через малий, чи через великий. Все рівно треба сіяти, бо того, що там є трішки перею, і все рівно треба сіяти. І перегною треба ще мені пересівати, бо е, замовила різне насіння, там і помідори, і ще щось замовила, і в тому числі тютюн замовила, ще буду сіяти. Може, вже трішки й запізно, але нічого, нічого. Надіюся, він до понеділка мені приїде насіння і будемо з чоловіком займатися. Поки я ще вдома, будемо займатися такою роботою дрібномоторичною. Все, поїхала. Так, друзі, у нас тут, ой Боже, у нас тут керничка, чи криничка, чи керничка. Води дуже мало, я вам скажу, бо того, що в нашій річці, наша річка дуже змілкішала, і води, звичайно, мало. Якщо велика вода, то одно кільце або й півтора води є. Зараз дуже мало. Але треба чистити, треба викачувати. А у нас накрився насос, котрий ми маємо такий, як то кидають у септики, і він нам накрився, і ми не маємо чим ні на подвір'ю викачати воду, ні тут викачати, почистити. Ну, не знаю, що сталося. Можливо, поплавок згорів, можливо, щось у насосі сталося, але скоріше всього, що то поплавок згорів. Треба то все дивитися, нести до якогось майстра або що, не знаю. Ну, треба, коротше, дивитися, а на то все навіть не то, що дивитися, на то все треба кошти. Ну, поки що мені не треба дуже багато води, то я поки що буду тягати отак відром, корбою. А там буде мій Михайлик щось думати. Не знаю, звичайно, що, бо наші фінанси співають романси, але ми не падаємо в паніку, продовжуємо жити далі. Головне, щоб був спокій. Поїхала я. Так, викопала я вже раз, два, три, чотири, п'ять кущів. Дійшла до агрусу. Тут у мене агрус і хочу вам що показати. Бачите, як у січні агрус розпустився і всі листочки змерзли.
Тут не так видно, тут на цьому покажу. Дивіться. В січні у нас була температура дванадцять і тринадцять, розпустилося, все пробудилося і все позамерзало по-новому. Ну, надіюся, що воно мені розпуститься. Надіюся. А чому? <clears throat> Чому викопую тут цю порічку, я вже вам казала. Але ще скажу вам раз ще одну причину. Причина в тому, що у мене ось тут всередині у цих е, патичках завелася така зараза. О, що виїдає всередині, бачите, дірочка, що виїдає всередині е, у кущах така склівка, чи як вона називається, я не пам'ятаю. І мені оце все треба було треба викопувати, це все переглядати, ось ці пеньочки недобрі вирізувати. І котрі добрі кущики я залишаю, бо того, що це порічка <clears throat> дуже добра і вона гарно родить. Переглядаю і буду по-новому садити, але мушу викопати, переглянути, повирізувати, повинищувати отут все, що не потрібне мені. І буде новий урожай, надіюся. Якось так. Яка гарна сьогодні погода. Гарнюща, просто гарнюща. Сонечко, сонечко. Сьогодні пишуть вісімнадцять тепла, до кінця тижня навіть двадцять. Ну, буде, що буде. Така дуже рання весна. Дуже рання весна, і ця весна з собою приносить дуже багато роботи, дуже багато клопоту. Особливо людей, котрі мають поля, так як ми. Ми вже дивимося з Михайликом, щоб то якось затягнути, вологу закрити, бо ранком встаємо, земля мокра, підтягує мороз, підтягує всю вологу, витягує наверхи. А то треба закрити вологу, побігати, побігати, побігати і нехай бур'яни ці проростають, поки сіяти ще. Ще сіяти не зараз, сіяти десь аж за місяць-півтора город. А я поки що сажу кущі. Ось бачите, там, там уже у мене на купі, дві купі вже лежить. Викопала порічку. І зараз що роблю? Маю тут купу перегною, мій Михайлик мені пристарав, бо накидали, накидали, вивозили гній, він перегнив. І маємо перегною. І зараз хочу цього перегною набрати і під кущі кидати на низ, щоб була хоч якась пожива.
Бо якби гранульовані мінеральні добрива не особо то ми і кидаємо під свої кущі, під свої дерева, бо того, що ми їх вирощуємо для себе і не дуже хочемо хімію, і так тої хімії не бракує у всяких товарах, та й кругом нас не бракує. А так дам зараз цього <clears throat> перегною і водички під кущі, і буде рости. Прийде справжня весна, пустить листочки, зацвіте, але то вже буде потім. Поїхали, як завжди, поїхали, бо гружу на тачку і, відповідно, поїхали. Друзі, не знаю, чи за мої тіні буде щось видно. Ось так накидала уздовж перегною. І тепер буду робити щось типу значити ямки. Щось типу тако. Отак. Буду значити, підкопувати трошки, аби кущик сі вліз. Бо там корінчики не дуже великі, бо я пообтинала старі. І буду лити води, бо що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ці кущі, що я пересаджую звідтам сюди, це тимчасове місце. Це так, аби вони собі дожили до осени, щоб не пропав мені, не пропали мені кущі. Бо фінансів немає інші купляти, я собі планувала багато, але всі плани мені перекроїла робота. Ну нічого. Я в паніку не падаю, працюю далі, щоб мали ми і щоб мали діти. От такі мої такі плани. Е, посаджу поки що тут їх не дуже рідко, не буду розтягувати, щоб мені аж ось так у цю борозну, щоб воно мені все лягло гарненько, ці всі кущі. Ну, не лягло, верніше, посадити їх рівненько треба, а е, тимчасово, тимчасово. Бо, як би то сказати, мій Михайлик, мій чоловік не дуже в захваті від того, що я його тут досадити, бо він каже, що йому це все мішає орати, волочити, закривати вологу, фрезувати, це йому все тут мішає, він ті кущі не буде обминати. Але буде. Бо я так захотіла і буде, в нього виходу нема. Так що я їх саджу сюди, а там на тій площі будемо викроплювати бур'яни, бо якщо б там будуть кущі, попід них покропити, все, считай, пише пропало, як я люблю казати, воно все згорить від гербіциду. І ті бруньки маленькі, що будуть з землі показуватися, вже мала поганий досвід на смородині, що воно мені все згоріло, і я мусила всі кущі викинути, викопати і викинути, бо воно нічого молодого не росло. Так що пересаджую на інше місце, працюю далі, а потім покажу, як посажу.
Ну що, друзі, посадила я свої, пересадила, верніше, свою порічку. Не знаю, побачите щось проти сонця, не побачите, тільки не кажіть, що густо. Я знаю, що густо. Я знаю, що густо, але це тимчасово. Планую восени або на слідуючу весну посадити на постійне місце, як то кажуть, проживання. Поки що буде тут, щоб не, я ж казала, щоб не пропали мені саджанці. Ну, якось так. Підсипала перегноєм. І все. На цьому моя посадка завершилася. Зараз буду йти Михайликові допомагати. Бо маємо купа роботи. Голови нам не видко. Вечором не заходимо, а залазимо до хати. Як то кажуть, село і люди. Ранком вийшов, вечором заліз. То страшне. То весна як приходить, то дуже-дуже люди в селі наробляються. Страшно. Ну, в місті я би не жила. Хоча, я думаю, що прийдеться. Прийдеться в місті жити, але це буде, думаю, що пізніше. Попередньо я ж сказала, які у мене плани. Ну, плани одно, як то кажуть, людина планує, а Бог керує. Так що, поїхали далі. Позбирала ті всі пеньочки, ті всі, то все сміття позбирала, нещастя. Ще у мене тут є одна робота, тільки я не знаю, чи я зараз це зроблю, чи коли я це зроблю, чи це треба мого Михайлика до цього, бо я, напевно, нічого з цим не зроблю. У мене три кущі жимолості. Один, два і третій великий. Мені би його, в принципі, не пошкодило або трішки розрідити, або розкопати і розсадити. Не знаю, кущам три роки, ще не є старі, але щось треба зробити. Може, я не знаю, може оце у середині виріжу, щоб воно молоде родило. А це старе, оце все позабираю старе. Ну, побачу. Побачу, зараз побачу. Покажу, звичайно.